Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Мишеня Тім говорить неправду. Сьогодні мама читає мишеняті Тіму книжку про Піноккіо. Фе, який він брехун! Сміється Тім. Тому у нього такий довгий ніс. Мама готує вечерю, а Тім розглядає картинки у книжці. Це дуже цікаво. Мий лапки, Тіме, зараз вечеря буде, каже мама. Та я вже помив, хитрує Тім. Йому не хочеться відриватися від книжки. Ну навіщо ти мене обманюєш? Запитує мама. Ти не мив лапки, подивися сам. На них пісок і плями від крейди. Ти що, такий самий брехун, як Піноккіо? Тім скошує очі, намагаючись подивитись на свій ніс. Ніби не виріс, з полегшенням думає він. Після вечері мишеня Тім трохи побавився, а потім прийшла мама. Час спати. Одягай піжаму і йди чистити зубки. А коли ляжеш у ліжечко, я прийду і почитаю тобі ще один розділ про Піноккіо. Добре, добре, мамо, махає лапкою Тім. Ану, покажи зубки, просить мама. Ой, Тім, ти ж зовсім не чистив їх. Я не знайшов зубної щітки, виправдовується Тім. Не знайшов? Ну-ну. Я щойно була у ванній, щітка на місці. І як тобі не соромно брехати? Мама дуже засмутилася. А вранці мама помітила, що пропала баночка з варенням.
Тім, ти не брав варення? Ні, не брав, пискнув Тім. А у самого всі вуса солодкі та липкі. Мишеняті Тіму соромно брехати, але й зізнаватися він не хоче. Тім, кричить мама. Можеш мені пояснити, як банка з-під варення потрапила до тебе в ліжко? Її приніс ведмедик, відповідає Тім і заплющує очі від сорому. Він чудово розуміє, що ця брехня ну зовсім не схожа на правду. Тім, ну скільки разів тобі повторювати? Брехня – це недобре. По-перше, брешуть лише боягузи. По-друге, брехати ну просто безглуздо. Усі іноді помиляються, але треба вміти визнавати свої помилки. Вибач, матусю, я більше не буду брехати, обіцяє мишеня Тім. Тім бавиться у саду. Тату, дивись, як я вмію швидко бігати, кричить Тім. Я можу обігнати навіть автомобіль. Тато відклав газету і подивився на сина. Тім, не хвалися. Вихваляння не краще брехні. Тут у садок прийшла мама. Тім, що ти наробив? Взяв і розбив скульптуру. Це ж портрет твого діда. Мама дуже розгнівалась. Все, ти покараний. Марш у свою кімнату. Та це не я, плаче Тім. Я її не чіпав. Але мама навіть слухати не стала. Досить, мені набридла твоя брехня. А через деякий час пролунав стукіт у двері. Це прийшла сусідка. Вибачте, сказала вона. Мій малюк катався на велосипеді і розбив скульптуру у вашому саду. Сподіваюся, її можна склеїти. Мама і тато обійняли мишенятко Тіма. Вибач, що ми тобі не повірили, сказали вони. Але до цього ти дуже часто говорив неправду. Тепер ти розумієш, чому так погано брехати? Розумію, зітхнув Тім і ласкаво притулився до мами і тата.
Кінець. Ай, будемо дружити. Якось вранці гуляло по лісі самотнє слоненятко. Раптом на галявині воно зустріло тигриня. Слоненя підійшло до нього і сказало: "Давай з тобою будемо дружити". А це як? Здивувалося тигриня. Я не знаю. Просто чув, що це добре. Вони сіли поруч і стали думати, що ж це означає дружити. Вони так нічого й не придумали. Треба спитати у батьків, запропонувало слоненя. Гаразд, зустрінемось тут на галявині, коли тінь від бамбука стане найдовшою. І вони пішли кожен до своїх батьків, щоб спитати, що значить дружити. Тато тигр відпочивав після нічного полювання. Він відмахнувся від сина і не став йому нічого пояснювати. Мама тигриця була зайнята серйозною розмовою з тіткою Бегемотихою. Потім, потім, сказала вона тигриняті. Батьки слоненяти того спекотного дня купалися в річці. Вони відповіли сину, що не знають. Тигренятко дочекалося, поки сонце почало опускатися в джунглі, і пішло на галявину, щоб зустріти там слоненя. Привіт, сказало слоненятко. Мої не знають, а мої обіцяли розповісти потім. Давай будемо питати у всіх, хто трапиться по дорозі, запропонувало тигриня. І вони пішли у джунглі. По дорозі слоненя зривало з дерев плоди і пропонувало тигриняті. Воно не знало, що тигри не їдять фруктів. Тигренятко відмовлялось, але щоб не засмутити слоненя, удавало, ніби в нього болить живіт. Нарешті вони зустріли двох мавпочок, що грали на гілках великого дерева.
Скажіть, будь ласка, чемно звернулася до мавпочок тигриня. Чи не знаєте ви, що значить дружити? Про які дурниці говорить це дурне тигриня? Заторохкотіли мавпочки і зникли в листі дерева. Слоненя і тигренятко пішли далі. Згодом вони дійшли до річки. Тигренятко розгублено зупинилося. Воно не вміло плавати. Тоді слоненятко нахилило хоботом велику гілку, і через цей місточок тигренятко перебралося на інший бік. Потім вони зустріли крокодила. Він сидів у ставку і тримався за перев'язану щоку, а з його очей текли сльози. Чи не могли б ви сказати? Звернулося до крокодила слоненя. Як нам з тигренятком треба дружити? Яке нахабство! Хіба ви не бачите, що в мене болять зуби? А ви тут зі своїми дурницями. І крокодил пірнув у воду. Слоненятко засмутилось, а тигриня почало його втішати. Хочеш, я заспіваю тобі пісеньку? І тигренятко заспівало про те, як добре ганятися за метеликами і перевертатися у траві. Воно дуже старалося, щоб слоненяті сподобалось. І слоненятко весело хитало головою. Потім вони стомилися і сіли відпочити. Вони зовсім забули, куди й навіщо вони йшли. Так гарно їм було разом. І тут звідкись прилетів червоно-зелений папуга. Пречудово! Закричав він. Бідолашні батьки шукають їх, хвилюються, а ці двоє друзів гуляють. Ти чув? Він сказав двоє друзів. Це він про кого? Про вас, уточнив папуга. Ану ж бо, мерщій додому.
І вони щасливі пішли додому. Тато тигр був дуже сердитий. Чому ти не граєш з тигренятами? Щоб я більше не бачив тебе зі слоненням. Нема чого сказати. Знайшов собі друга. Тато слон фиркнув, почувши це. Мій син знайде собі кращих друзів. І вони увели своїх дітей в різні боки. Але якось, проходячи берегом річки, тигренятко побачило на піску такі слова. Тигренятко, чи дізнався ти, що таке дружити? Якщо ні, все одно приходь на нашу галявину, коли тінь від бамбука стане найдовшою. Будемо ловити метеликів. Твій друг слоненя.
Жадібний зайчик. На городі у зайчика вродило дуже багато моркви. Зайчик дуже пишався своїм багатством. Він зібрав усю моркву, поскладав у ящики та поставив у комору. Втім, моркви було так багато, що в коморі не вистачало місця. Довелося ставити ящики з морквою просто на подвір'ї. Зайчик цілими днями їв свою моркву, варив з неї варення, робив сок. Та, здавалося, ящиків не поменшало. Ось до зайчика завітала сусідка ворона. Агов, сусіде, подаруй мені, будь ласка, пару морквинок, до супу буде, попросила ворона. Та ну, сусідко, я її ростив, тремтів, ночами не спав, усе думав, яка ж вона виросте. А ти кажеш, подаруй. Та не можу, сусідко, відповів заєць. Та позич, попросила ворона. Ой, ворона, вороно, минулого року я тобі пів цибулинки позичав, то ти так і не повернула. А тепер просиш аж дві морквинки? Ні, не позичу.
Ворона махнула крилом та й полетіла далі. Потім до зайчика в гості забіг його давній знайомий їжачок. Вони довго спілкувалися. Зайчик пригощав їжачка чаєм. А коли їжачок побачив моркву і попросив одну маленьку морквинку погризти, то зайчик йому відмовив. Невдовзі до зайчика прибігла білочка і теж попросила одну морквинку. Зайчику, зайчику, я тут в інтернеті прочитала новий рецепт крему для пухнастого хвостика. Цей крем зроблений з моркви, спеціально для білочок. Дай же ж мені, будь ласка, одну морквинку. Або ж позич, я тобі неодмінно її віддам. Однак зайчик відмовив. Стільки часу та сил я витратив на свій город. А тепер що ж, усім роздавати врожай? Ні, не буде такого, розмірковував заєць. Тим часом морква в ящиках почала псуватися від тепла та сонця. Щоб рятувати її, зайчик цілими днями їв саму лише моркву. На сніданок, обід та й вечерю теж. Нарешті йому стало погано. У нього розболівся живіт. Декілька днів заєць лежав у ліжку, не в змозі навіть думати про моркву. Коли він нарешті прийшов до тями, перше, що побачив на вулиці, ящики з геть зіпсованою морквою. Сидить заєць та й гірко плаче від такої біди. Ростив я тебе, пестував, а ти взяла та й зіпсувалася. Що ж за несправедливість? Голосив він над зіпсованою морквою. А в цей час до зайчика прилетіла сова. Якби ж ти не був таким жадібним, то і морква була б врятована, і твоя репутація. А вийшло, що й врожай зіпсувався, і з тобою тепер ніхто спілкуватися не хоче. І свого приятеля їжака ти образив. Якщо ти не хотів усіх підряд пригощати своєю морквою, то треба було позичати або ж мінятися. Та й усім вигода була б.
Та у мене ж ще кілька незіпсованих ящиків є, зрадів заєць. Ось зараз піду та й подарую моркву і вороні, і їжачку, і білочці. Та їм вже й не треба, мабуть, розмірковувала сова. Ворона позичила моркву у козеняти з села. Їжачок гризе яблука замість моркви, а білочка купила крем для хвоста в магазині. Скоро від зайчикової моркви стояв такий сморід, що йому довелося її викинути як подалі. Морква, що зберіглася в коморі, не була ще зіпсованою, але її було так багато, що зайчику самотужки її ніяк не з'їсти. Тоді зайчик приготував пироги з морквою та напросився в гості до ворони, їжачка та білочки. Між іншим, він сказав їм, що вони можуть сміливо звертатися до нього, якщо їм потрібна морква. Ворона, їжачок та білочка були дуже здивовані несподіваною щедрістю. Втім, їм було приємно, що він про них потурбувався. В свою чергу вони також запропонували йому свою допомогу та підтримку.